Неможливо воювати без тилового забезпечення. Тилове забезпечення — це перше, що має бути. Без нього ляже люба армія, любий наступ, люба боєздатність.
Так ти що, посмотри.
Так, що ще?
Мобільна майстерня «Locker» для 127-ї окремої важкої механізованої бригади сьогодні доставлені в місто Харків. Дякую всім, хто долучається до наших зборів, тому що техніка, вона рятує життя.
Таку кількість інструмента і в одну машину собрати, це дуже так гарно. І я даже удивился тому, що це можна було так зробити.
Дуже професійно підібраний інструмент. Велика подяка благодійному фонду «Твій крок». Хочу ще раз подякувати і звернутися до тих людей, які на сьогоднішній день вагаються і не знають, як зробити допомогу, щоб вони зверталися до благодійних фондів і допомагали, тому що від такої допомоги, яку ми бачимо, ми дуже залежні. Дякую за увагу.